Огляд лоту жіночого одягу великих розмірів. Сукня атласна з відрізною талією, накладний карманчик також поєднала з красивим, з такою красивою хустинкою та додали зверху теплу дубльоночку. Вона йде на закльопочках на, і підшита повністю міхом. Також дубльоночку можна поєднувати з теплою сукнею в рубчик. І також підібрали до сукні такий поясочок.
Ви слухаєте Релакс. Релакс. Легке та спокійне радіо.
Такий варіант сукні також підійде під дубльоночку. Сорочка тепла, вона є на флісі, з накладними карманчиками. Можна поєднувати з кофтинкою в рубчик і також з брючками. Також брючки можна замінити на джинси. Джинси йдуть з завишеною талією і знизу є розрізи актуальні. Такий варіант поєднання – це сорочка джинсова і кофтинка в рубчик. Також можна додати шкіряні штани. Також можна поєднати із брючками. І, звичайно, цю сорочку можна носити просто. Теж накладні карманчики, гарні такі гудзички. Тепла кофтинка грубої в'язки. Поєднали з чорними момами і додали ще таку цепочку на відлямочки, відлямочки натягується. Теж зараз актуально.